Ліки для душі. У Чернівцях організували концерт естрадно-духовного оркестру «Буковина» для військових, які проходять реабілітацію в одному з медичних центрів міста. Про подробиці незвичайного музичного дійства дізнавалися журналісти ТВА.
Музика як ліки від душевних травм та спосіб нормалізувати внутрішній стан душі. Підтвердити цей постулат взявся естрадно-духовий оркестр «Буковина». У одному з медичних центрів Чернівців, де проходять реабілітацію наші захисники, відбувся концерт, що подарував незабутні миті радості та відпочинку військовим, які відновлюються після важких випробувань. Оркестр «Буковина» Чернівецької філармонії вже давно відомий своїм унікальним репертуаром. Виступи цього колективу завжди заряджають слухачів життєвою енергією. Концерт для військових не став винятком. Кожна мелодія, кожен музичний номер пронизували серця присутніх своєю теплотою та щирістю.
Ніжні переливи солов'я, вийду і милуюся красою, як сідає світ, земля моя.
Музиканти оркестру доклали максимум зусиль, щоб створити неповторну атмосферу. Лунали твори, що розкривали всю палітру почуттів і емоцій. Слухачі мали змогу насолодитися чудовою музикою, яка відволікала від буденних турбот та нагадувала про силу мистецтва. Слова подяки лунали з уст багатьох військових, які були глибоко зворушені увагою та турботою, проявленими до них.
Дуже приємно, що таке до нас приїхають, що нас не забувають, що стараються якось нас відволікти від всього того жаху, що ми пережили.
Вже гармонія, те, що називається гурт «Буковина», і мене позивний «Буковина». Дуже приємно, дійсно, що відбуваються такі, ну, як кажуть, мероприятия. Тому що кожен займається своїми справами, ну і не всі можуть воювати, ще щось, це мають всі розуміти. Хлопці дійсно займаються своїми справами і десь, можливо, тут вони просто виступають, а десь вони виступають, збирають кошти на якісь, як то кажуть, на банки, як це, і вкладають свої якісь заради перемоги на даний момент. І я думаю, що потрібно, ну, дякую, дякую дуже велике, дуже було класно. І дякую хлопцям, що і побільше б таких гуртів, і разом ми переможемо.
Пан Костянтин також висловив вдячність за чудовий концерт і підкреслив, що всім важливо пам'ятати, якою ціною дається мир і спокій. Він зауважив, що підтримка і солідарність з нашими захисниками зараз особливо важливі.
Відчуття якоїсь такої безпеки, радості за те, що у Чернівцях може відбуватись такий концерт, а з іншої сторони така певна доля смутку, тому що Слухаючи тут музику, ми не забуваємо, що наші побратими, наші сослуживці знову ж таки в окопах боронять наш спокій і наш мир.
Організатори висловили надію, що такі концерти стануть доброю традицією, адже вони приносять надзвичайну користь та радість тим, хто потребує цього найбільше. А оркестр Буковина вкотре довів, що музика універсальна мова, яка здатна об'єднувати, зцілювати та дарувати бажання жити.
Важливо проводити такі заходи для того, щоб підбадьорювати наших захисників. Для мене це велика честь виступати для наших військових, тому що ми все, чим ми можемо допомогти, це музикою, творчеством, культурою, щоб проводити такі заходи, щоб нашу культуру давати в світ, щоб люди не забували, що музика – це є велика сила, за допомогою якої можна виграти все.
Концерт залишив яскравий слід у серцях всіх учасників, мотивуючи до незламності духу, віри у перемогу та любові до своєї країни і її героїв. Діана Добинда, теми дня, ТВА.